Всім доброго здоров'я! Ви просили, я записую. І так, українські жінки за кордоном. Якщо, скажімо, зайти в TikTok, там, чи в YouTube, чи в інші соціальні мережі, то ми усі бачимо, що максимально популярна одна тема, особливо серед дівчат молодих, скажімо, хто має платити? Хто має оплачувати ресторан, хто має оплачувати кафе, хто має оплачувати квартиру, ну і так далі. Тобто, хто має оплачувати рахунки? І на цю тему максимально є знято відео. Люди жаліються, люди скаржаться, що, скажімо так, європейські чоловіки якісь не такі, якісь неправильні, там, скупі і так далі, тому подібне. І ця тема зараз максимально актуальна. Якщо, скажімо, ввести там в Ютубі чи в Тіктоці, хто має платити, тисячі, тисячі, а може навіть і мільйони вже тепер відео в Канаді, всіх, коротше, країнах світу, що хто має платити. І жаліються і так далі. Ось, будь ласка, на підтвердження моїх слів, відео на екран.
Тільки що побачила відео, де поляк говорить: якщо ти хочеш бути з українкою, ти мусиш в реставрації, тобто в ресторані, платити за обох. Я дуже перепрошую, але коли було не так, коли ця дівчина платила сама за себе або 50 на 50? А як оказалося, поляки так не платять за своїх кобєт. Тільки українці так. І то для мене просто шок, бо я ще такого не бачила. А чи це всі такі? Якщо ти або твоя подруга зустрічаються або заміжні за поляком, пиши, мені так цікаво.
<laughs> Одним словом, польські хлопці нашим дівчатам не підходять. Але в той же час, якщо, скажімо, дати питання схожого змісту будь-якій пересічній польці, то буде трошки інакша відповідь. Ось, будь ласка, відео на екран.
Хто патрэбен плаціць за mieszkanie? Chłopak, dziewczyna czy 50 na 50?
50 na 50.
Czemu?
Żeby było sprawiedliwie.
W Ukrainie, Białorusi wszystko potrzebnym płacić chłopak. Czemu тут 50 на 50?
No nie no, żeby w pewnym momencie ktoś mi nie powiedział, że to jest tylko jego mieszkanie. Więc 50 na 50 musi być.
Bardzo dobrze, dziewczyna. Bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Навіть польські дівчата, хоча, здавалося би, максимально схожий менталітет, культура, історія, їжа і так далі, там кухня. Ось. Навіть польські дівчата максимально принципові в даному питанні. Максимально принципові. Ніхто себе не хоче почувати винним, щоб там я дав менше, а ти більш. Тобто по половині, рівні права, рівні обов'язки. Все просто, все легко, все чудово.
Тому, як ми бачимо з даного відео, навіть брати конкретно Польщу, що, як я вже казав, що максимально близька до нас країна, навіть там уже кардинально все відрізняється. Ось. Як поступати вам, ваш вибір. Як то кажуть, ваше життя, ваш вибір. Вам побажаю всім хорошого настрою, позитивних емоцій. Ну і хай у вас все буде добре. Всім добра!